Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми попрацюємо з вами над українською народною казкою «Цап та баран». Всі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Працюємо за підручником сьогодні сторіночка сорок два сорок чотири. Виконаємо вправи для формування читацьких навичок. Розпочнемо з дихальної гімнастики. Вимовте, як плаче немовля. Як мама колише дитину. Як тато забиває цвях. Як каже бабуся внукові за мазурі. Як сопе дідусь, коли заснув. А зараз попрацюємо над чистомовкою. Повторюйте за мною. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, чистомовки я пишу. Ят-ят-ят, ят-ят-ят, їх пишу для всіх малят. Ки-ки-ки, ки-ки-ки, всі говорять залюбки. Ло-ло-ло, ло-ло-ло, щоб чисте мовлення було. Виконаємо вправу на розвиток уваги до слова. Що зайве? Прочитайте ряд слів. І скажіть, які слова після двокрапки випадково потрапили до рядка. Білка. Горішки, шишки, гриби, морозиво, цукерки. Вірно, тут зайве морозиво і цукерки. Наступне сад. Яблуня, смородина, гарбуз, помідор, черешня. Вірно, гарбуз і помідор. Вони в саду не ростуть. Математика. Додавання, наголос, віднімання, число, знак множення. Наголос не підходить, правильно. Природа. Сонце, небо, тварини, будинок, рослини. Вірно, будинок не відноситься до природи. Молодчинки. Відгадайте загадки та впізнайте персонажів української народної казки, яку сьогодні ми будемо читати. Походжає по долині, в кучерявій кожушині, роги в нього кручені, боляче, так буцають, вперто встав, немов бовван, у кошарі пан.
Баран. Правильно, дітки. Задавака волохатий, ще й рогатий, бородатий, він травицю скуб та хап. Здогадались, хто це? Цап, дітки, молодчинки. Засвітились серед ночі, в темній хащі жовті очі, наче лісу грізний дух, гострі ікла, сірий смуг, полювати йде хижак, на весь ліс наводить жах. Вірно, це вовк, молодчинки. А що є спільного у барана і цапа? А що ви знаєте про вовків? У яких стосунках між собою ці тварини в природі? Вірно, діти, вони не дружать між собою. Ви, дітки, вже читали багато казок, і часто тварини, які в них діють, мають певні риси. Ми звикли з вами, що лисичка хитра, зайчик боягуз, їжачок розумний. А якими рисами народ часто наділяє барана і цапа? Вірно, це упертість, а вовка – це злість, мстивість. Сьогодні ми ознайомимося з українською народною казкою «Цап і баран». Подивимося, якими стануть у цій казці цап, баран і вовк, які події там відбуватимуться і чого навчить нас ця казка. Послухайте аудіозапис.
Цап і баран. Були собі чоловік та жінка. Мали вони цапа і барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним,
Ох, жінко!
каже чоловік.
Проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтеся, цапе й баране, собі аби куди, щоб вас і не було на моєму подвір'ї.
Цап та баран те почули, хутко із двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть. Аж посеред поля лежить вовча голова.
Баран був дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий.
Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий.
Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть. Коли бачать, горить вогонь.
Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли.
Приходять туди, аж то вовки кашу варять.
А здорові, здорові! Ще каша не кипить, а м'ясо саме прийшло.
Злякалися цап і баран. Тоді цап і вигадав.
А подай, баране, оту вовчу голову.
От баран і приніс її,
Та не цю, а подай більшу.
каже цап. Баран знову тягне ту саму.
Та подай іще більшу.
Тут уже вовки злякалися. Стали вони думати, гадати, як відсіля втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну за одною вовчі голови тягають. От один вовк і починає.
Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить. От піду я по воду.
Як пішов вовк по воду,
Хай вам аби що з вашою компанією.
як почав другий того дожидати, став думати гадати, як би й собі відтіля п'ятами накивати.
Хе, вражий сину, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку.
Як побіг, так і не вернувся. А третій сидів-сидів.
Ось піду я, так прижену їх.
Як побіг, так і радий, що втік. Тоді цап до барана.
Брате, скоріше б нам оцю кашу поїсти та з куреня забратись.
А один вовк роздумавсь і каже.
Ге, щоб нам трьом та цапа й барана боятись. Ось ходімо ми їх поїмо.
Прийшли, аж ті вже з куреня прибрались. Побігли та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана нагнати.
Як стали йти, і найшли їх на дубі. Цап сміливіший, заліз аж наверх, а баран несміливий так нижче.
От лягай
Кажуть вовки старшому вовкові.
та й ворожи, як нам їх добувати.
Ліг вовк під дубом догори ногами й почав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, як упаде та на вовка. Цап сміливий не став довго міркувати, та як закричить.
Подай мені ворожбита!
Вовки як схопилися, так аж пилюка по дорозі закурилася. А цап та баран безпечно пішли, зробили собі курінь та й живуть.
Ну що, дітки, сподобалась вам казка? Що вас здивувало в ній? Можливо, щось вразило? Чи такими виявилися цап, баран і вовки, як ми собі сподівалися? Попрацюємо з вами над словниковими словами. Відсіля означає звідси. П'ятами накивати означає утекти. Курінь – це легка будівля або сторожка. Прибрались в цій казці означає пішли геть. Ворожити тут означає передбачити, вгадувати. Ворожбит означає в цій казці той, хто ворожить. Давайте почитаємо з вами слова. Спочатку луною. Приятелі, проженімо, вдержаться, збирайтеся, аби куди, хутко, майнули, збудешся, аби що, роздумавсь, забрались, добувати, ворожити, дрижить. А тепер поставте відео на паузу та прочитайте ці слова навпаки знизу до гори. Трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Ну що ж, працюємо далі. Прочитайте самостійно українську народну казку «Цап і баран», сторіночки сорок два сорок чотири. А тепер дайте відповідь на запитання. Назвіть дійових осіб. У яких стосунках були цап та баран? Чому звірі пішли з подвір'я господаря? Як цап та баран зустрілися з вовками? Що вигадав цап? Як вовки хотіли врятуватися? Чому цап і баран змогли перемогти трьох вовків? Поміркуйте, діти. На початку казки мовиться, що баран був дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий. Чому так? Які ще риси характеру виявили ці герої? Складіть прислів'я, поєднавши їхні частини. У дружбі сила, де сила не зможе, там розум допоможе. Вірний друг – то найкращий скарб. Яке з прислів'їв виражає головну думку казки? Вірно, діти, усі три. Чому саме навчає нас ця казка? Дітки, вона нас навчає тому, що не обов'язково бути сильним. Важливо бути розумним, кмітливим, важливо вміти дружити та допомагати іншим.
Роздивіться малюнки пазли на сторінках казки. І спробуйте переказати за ними казку. Прочитайте ще раз виразно казку. Спробуйте переказати. Знайдіть в казці зачин, основну частину і кінцівку. Інтерактивний прийом «Незакінчене речення». На уроці ми читали казку. Головними героями казки є: Нас казка вчить. Найцікавішим для мене було. Дякую вам за урок. Ви були молодчинками. Виберіть собі цеглинку настрою на уроці. До побачення!